Зараз ми знаходимося біля головного корпусу Української академії друкарства, де відбувається акція нашими студентами «Розмалюй прапор Євросоюзу». Як ви бачите, зібралось багато студентів не тільки з нашого вишу, а й з Львівського поліграфічного коледжу.
Розпочинаємо з першого сектору розмальовувати прапор. Ми раді, що ми є, ми раді, що ми маємо силу, ми раді за те, що ми знаємо, за що боремося.
Студентство вкотре показало, що йому не байдужа доля України. Незважаючи на прохолодну погоду, дана акція зібрала академічну молодь, котра виявила бажання намалювати свою зірку на прапорі Євросоюзу. Особливо радісно студенти сприйняли те, що їх прийшли підтримати деякі представники адміністрації.
Ігор Зинович Міклушка, ректор Української академії друкарства.
Звичайно ж, студенти запропонували керівнику нашого навчального закладу намалювати одну з зірок на двадцятип'ятиметровому прапорі.
Кожен студент мав змогу намалювати свою зірку на прапорі. І зараз ми дізнаємося, як вони це робили. Доброго дня. Можна взяти вас інтерв'ю?
Доброго дня.
Як вас звати?
Андрій.
Ви навчаєтесь в Українській академії друкарства?
Також на четвертому курсі.
Прекрасно. Ви вже встигли намалювати свою зірку на прапор?
Навіть декілька.
З якою метою ви малювали?
Е, Та й думаю, я хочу пронести свою часточку, свою якусь е, допомогу, е, ну, до, долучитися до, до цієї акції, х- оскільки кожен з нас в серці прагне в- попа- ну, опинитися в Європі в кращих умовах, кращих. е, Це, мабуть, це кожен розуміє, для, для чого це все діється.
Українська академія друкарства хоче в Європу, і ми, студенти, це підтримуємо.
Як ви вважаєте, наші мітинги допоможуть? Ми все-таки війдемо, війдемо в Європу.
Ну, якщо з спільними стараннями ми постараємося, щоб було все. Ну, надія помирає останньою.
Слава Україні! Героям слава!
Так розкладайте, щоб воно на дванадцять зірок вийшло, щоб ви більше не наробили.
Слава Україні!
Героям!
Ми будемо боротися до кінця, студенти, будемо виходити на вулиці і будемо боротися до кінця до вступу в Євросоюз. І я дякую всім студентам, що кожен день ми робили такі акції в першій годині дня від підвальні. Спочатку нас було п'ятдесят людей, потім триста людей. Вчора там, за неофіційною інформацією, п'ятсот вже вийшло, нас коледж підтримав. І ми кожен день ходимо на марші, і нас бачать, що Українська академія друкарства також хоче в Євросоюз. І давайте ми зараз намалюємо цей стяг і покажемо в центрі, на що здатна наша академія друкарства. Слава Україні!
Молодь завжди у всі віки була найбільш прогресивною частиною нашого суспільства. І ми європейці, і ми не повинні в тому плані коливатися і будемо дружити з всіма державами, нашими сусідами, але європейський вибір має бути однозначний.
По закінченню студенти сформували колону і вже з готовим прапором прямують до пам'ятнику Тарасові Шевченку на підтримку Асоціації Є С.
Зробили. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Прийшла до мене свіжа інформація, що Академія друкарства принесла двадцятип'ятиметровий прапор. Після такого Україна може не війти в Є С. Нереально, нереально.
На Євромайдані надзвичайно багато людей, і мені вдається проходити крізь прапор, який займає двадцять п'ять метрів довжиною.
Прапор, намальований нашими студентами, став родзинкою на львівському Євромайдані. Сподіваємось, що студентські зусилля змінять ситуацію в країні. Команда УАД ТВ слідкуватиме за подіями.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Розпалить тисячі сердець. Чи свічка наша не згоріла?